Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо, як поводитись у природі. Всі ми знаємо, що треба берегти природу. Зараз я вам прочитаю віршик. Це віршик про красу рідної природи. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, все таке красиве, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами тече вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка жива. Дітки, а як ви гадаєте, що таке природа? Так, дітки, це те, що нас оточує. Природа буває живою та неживою. Нежива природа – це сонце, вітер, земля, зорі, небо, вода. А жива – це рослини, тварини, люди. Для того, щоб це все існувало на нашій планеті, треба дотримуватись правил для збереження природи. Зараз, дітки, ми розглянемо з вами знаки, що забороняють робити у природі. Ловити метеликів, ламати гілки, топтати мурашники, ображати тварин, топтати рослини, рвати квіти. А основне правило – не смітити в лісі або в місті. Якщо ми не будемо дотримуватися цих правил, так, дітки, ми з вами забруднимо нашу природу. Наша планета перетвориться на смітник, і ми ж цього не хочемо. Отож дотримуємося основних правил для збереження нашої природи, і все буде добре. До побачення, мої любі!